Отже, якщо ви придбали балансувальний стенд від компанії Magneti Marelli, в першу чергу вам треба його відкалібрувати. Типа я діловий, да? Зараз покажемо як. Зараз ми знаходимося на робочому столі даного стенду, нажимаємо двічі кнопку Home та переходимо в меню налаштувань. Вибираємо вліво та нажимаємо ОК. Після чого даний стенд просить нас ввести пароль. Пароль вліво-вправо. Тепер потрапляємо в меню налаштувань даного стенду. В першу чергу починаємо з лінійки ширини відстані до ободу диска. Вибираємо відповідний режим налаштувань. Після чого даний стенд просить витягнути лінійку в позицію нуль. Тобто ось так. Да. Витягуємо в позицію нуль та нажимаємо ОК. Після чого беремо лінійку, витягуємо її на п'ятнадцять сантиметрів та нажимаємо ОК. Калібрування даної лінійки завершено. Тепер відкалібруємо лінійку для виміру діаметра колеса. Вибираємо відповідний режим та нажимаємо ОК. Оскільки колесо у нас п'ятнадцятого радіусу, тому вибираємо відповідний. Після чого натискаємо ОК. Тепер беремо лінійку та підводимо до внутрішньої частини диску та натискаємо ОК. Після того дану лінійку потрібно положити на вал та натиснути ОК. Калібрування лінійки для виміру діаметра колеса відкалібровано. Вибираємо відповідний режим для калібрування ширини ободу диска та натискаємо ОК. Беремо лінійку для виміру ширини ободу диска та підкладаємо її на внутрішню частину флянця. Беремо лінійку відстані до ободу диска та підводимо на внутрішню частину флянця. Процес калібрування лінійки для виміру ширини колеса завершено. Тепер зробимо калібрування стограмовим тягарцем. Перед калібруванням стограмовим тягарцем потрібно виставити відповідні параметри колеса. Вибираємо відповідний режим та натискаємо ОК. Перевіряємо, що наші параметри вірні, та натискаємо ОК. Після чого закриваємо кришку. Беремо стограмовий тягарець та натискаємо ОК. стограмовий тягарець потрібно пробити в вказаному місці. Беремо тягарець та пробиваємо його на дванадцять годин. Та опускаємо кожух. Після чого знімаємо даний тягарець та фіксуємо його з іншою частиною ободу. Виставляємо колесо, як просить нас даний стенд. Беремо стограмовий тягарець та фіксуємо його на дванадцять годин. Опускаємо кожух. Процес калібрування стограмовим тягарцем завершено.